Блудному сину. Коли молився Богу ти, до кого серцем ти звертався? Кого питав, куди іти? І з ким так щиро спілкувався? Якщо є в серці твому Бог, і ти, звичайно, про це знаєш, чому збиваєшся з дороги, куди молитву направляєш? Якщо Ісус тобі сказав, що я зробив, ти можеш більше, чому ж принижень шлях обрав? Від кого чув, що ти чимсь гірший? Адже у собі маєш Бога, то звідки ж богохульство? Чому забувся ти про нього і піддався на облудства? Якщо принижуєш себе, знецінюєш так Бога. Якщо ж пиха тебе веде, теж до гріха дорога. То де ж себе ти віднайдеш? Куди себе спрямуєш? Ніде від себе ж не втечеш, куди не помандруєш. Тож запитай себе, хто я? Так істину пізнаєш. В єдинстві з Богом суть твоя. Ти все у собі маєш. Тож не броди і не блукай стежками-манівцями. У собі Бога пізнавай. Приходь уже до тями. Я і Отець одно ти є. Ця істина відома. Признай призначення своє. Вернись уже додому.